Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні порада від Таро на наступний тиждень з 12 по 18 травня. Отож, вибирайте свою карту. Так, перша карта у нас старший аркан місяць. Ця карта, перш за все, радить вам бути обережним. Не все так, як здається вам. Приймайте до уваги все, що кругом у вас відбувається. Зверніть увагу, чи не обманюють вас. Якщо ситуація мутна, потрібно її прояснити. Потрібно виходити з цієї ситуації. По цій карті зверніть увагу на інтуїцію, на сни. Можете помедитувати. Будьте дуже обережні з психікою, зі своїми бажаннями, щоб ви бажане не сприймали за реальне. По цій карті щось не так, щось мутно і незрозуміло. Потрібно звернутися до своєї підсвідомості або виходити з ілюзій. Діяти по цій карті треба обережно, бо ви можете ситуацію бачити помилково. Ну і якщо вам потрібно, то зверніться до когось за допомогою. Так, друга карта в нас шестірка жезлів. А ця карта радить взяти все в свої руки. Братися за те, чого ви хочете, чого прагнете. Рухайтеся впевнено, активно. Демонструйте по цій карті, що ви маєте певні знання, докази, досягнення. Покажіть це все іншим людям. По цій карті вам треба комунікація з іншими людьми. Карта ще ця радить заручатися підтримкою інших людей, бути на виду в суспільстві, спілкуватися з колегами, друзями. По цій карті треба обов'язково йти на контакт з людьми. Впевнено, за планом. І тут, знаєте, якщо ви в душі і не впевнені, але потрібно тут вести себе так, як лідер, як активіст.
Так, і третя карта в нас старший аркан Ієрофант. А ця карта радить орієнтуватися на духовні ідеали, на мораль, на певні правила. По цій карті треба розмовляти з людьми по-дружньому і по-доброму. Потрібно домовлятися, вміти домовитися, проявити доброзичливість, моральність, стриманість. Можливо, треба сходити до церкви, звернутися по допомогу до спеціаліста в цій справі. Ви повинні розуміти, що ситуація виникла не просто так. Тут потрібно подумати про моральну сторону питання, про правильність, духовність, ну і винести певний урок із ситуації. Ось такі вам поради на тиждень. Всім бажаю хорошого тижня.